Я ніколи цього не робив. Я ніколи не вів соціальних мереж, хоча я їх мав, не знімав відео, щоб їх виставляти, і не викладав фотокартки.
Whoa.
І думаю, що дозрів до цього моменту.
What is the Matrix?
І не від того, що я вважаю це потрібним. Просто думаю, настав такий момент в житті.
Welcome to the real world.
І один з моментів, чому я вирішив почати це саме зараз, це вивчення німецької мови.
Це німецька. Чого шикаєте? Це ж німецька. Цього ще бракувало. Ну ви й психи.
Тому частково контент буде німецькою мовою.
От жах.
Надіюсь, це буде стимулом і практикою для мене.
Довго це йде?
4 години.
О, чорт.
Не хвилюйтесь, менше. Буду намагатися створювати контент цікавий, пізнавальний, з гумором. Друга моя ціль — це мати взаємодію з аудиторією в разі потреби. Звісно, я буду дуже вдячний, якщо будете лайки ставити, писати коментарі та поширювати. Звісно, якщо вам це подобається, бо хейтери приходять без запрошень.
І на випадок, якщо не побачимося, добрий день, вечір і добраніч.